Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Прифронтові міста і села Запорізької області витримали удари з артилерії та ер ес зе ве. Рятувальники та посадовці з'їздили у Малинівську громаду зафіксувати руйнування. Інфраструктура та житловий сектор знищені майже на сто відсотків. У селі Малинівка залишилося всього п'ять жителів. На Пісках шістнадцятирічна дівчина хотіла вистрибнути з вікна восьмого поверху. Перед тим у квартирі сусіди чули скандал. Дівчина видерлася на підвіконня і трималася за кондиціонер. Звідти її зняли автодрабиною рятувальники і її передали психологам. На Запорізькому напрямку наші хлопці підірвали ворожу Бе Ем Пе, а ще показали, як працює українська бойова авіація. Окупанти вивезли артефакти з Мелітопольського музею «Кам'яна могила» до Криму. сто двадцять цінних експонатів виставили у заповіднику Херсонес Таврійський. Більше року Запорізька облрада не проводить сесій, а зарплати керівництво отримує. Голова облради Олена Жук відповіла журналістам, що депутатів не збирають з міркувань безпеки. У Павлівській громаді розорали балку. На її місці зробив собі проїзд Біляївський збагачувальний комбінат. Їхні інтереси лобіює місцева влада, скаржаться селяни. Називався правоохоронцем і просив телефон для перевірки в базі, після чого тікав. Поліцейські затримали серійного шахрая, йому двадцять три роки, а наступні три ризикує провести за ґратами. Окупанти погрожують забрати квартири у бердянців. Кого довго не було вдома і хто не платить їм за комуналку. Такі квартири хочуть забрати в госсобственность. Повертається швидкісний потяг Інтерсіті Київ-Дніпро-Запоріжжя. Комфортний Hyundai Rotem вийде на колії з десятого червня. Два тепловізори для батальйону Нацполіції передала компанія «Метінвест». Прилади нічного бачення дозволять розпізнавати об'єкти вночі максимально детально завдяки зуму. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.